I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself.
Привіт всім, привіт, любі мої! Сьогоднішнє відео я буду знімати про мій похід до стоматолога. Отож, зараз я якраз в дорозі і розкажу вам в подальшому, як я отримала безплатний візит до стоматолога, що потрібно для цього зробити, скільки коштів виділяє Швейцарія для, там, припустимо, пломбування зубів, чи ремонту зубів, чи при яких випадках. Все це згодом я розкажу, оскільки я зараз в дорозі, мені трошки незручно. Я добралась до стоматологічної клініки, піднімаюсь наверх. Адресу стоматологічної клініки, в яку я зараз відвідую, скину нижче під відео, тому потім все розкажу. Отак. Ну, ось і все. Я вийшла, зробила чистку своїх зубчиків, а також покрила їх лаком. Скільки коштів надає Швейцарія для лікування, пломбування і ремонту зубів? Е, в загальному е, ця ситуація в кожного по-різному. Но на один похід до стоматолога вони виділяють тільки шістсот франків, оскільки зуби Швейцарії в загальному обслуговувати дуже дорого.
Тому на одну особу вони виділяють такий талончик, з яким ви ем, йдете до стоматолога, бронюєте уже у нього візит, на коли вам зручно буде, на коли вас зможуть прийняти. І ось цей талончик дає вам можливість користуватися стоматологічними послугами тільки в розмірі шістсот євро. Як правило, цих шістсот євро стає тільки на один похід до стоматолога, оскільки все дуже дорого. Ну, у мене це обійшлось в два походи. Перший я отримала талончик у свого соціального працівника. Отримувала я його не на руки, отримувала я його через електронну пошту. Тобто я написала своєму соцпрацівнику. Мене запитали, що таке, не тільки мене, мене і мого чоловіка, тому що ми йшли до стоматолога двоє. Запитали, що таке, що саме сталося, оскільки так просто ми відвідувати стоматолога не можемо. Тільки по причинах сильної болі чи по причинах, припустимо, там, о, що спух зуб, там їсти не можемо, дуже сильно болить і тому подібне. Отож, ми йому відписали, що у мого чоловіка потрібно вирвати вісьмерки, і також дуже сильна біль, тому що два зубчика хворих, дуже сильно болить уже на протязі десь приблизно півроку. А у мене також дуже сильні ем, оскомочні больові відчуття, оскільки ми були на Україні. Я ходила на чистку зубів, і після чистки зубів на Україні в мене настільки почалася оскома при тому, коли я їм або п'ю. Пішовши до стоматолога, нас оглянули, зробили рентгенчик зубів, челюсті, йому, мені, подивилися, чи як ростуть зубки, як вони розположені, все повністю перевірили. І після цього всього нам сказали результат, що я ще можу відвідати один раз стоматолога, тобто я можу прийти до них на чистку повторно, оскільки на Україні мені зробили недобре. І після цієї чистки вони мені покриють е, зуби е, лаком. І це все буде входити якраз в тих шістсот євро, яких виділила Гемайнда. Тобто я вкладалася в два візити до стоматолога у шістсот євро. А моєму чоловікові порахувала, що поставити одну пломбочку та вирвати два віс-, два восьмих зуба зверху знизу буде коштувати в районі три тисячі п'ятсот євро. А Швейцарія виділяє тільки шістсот, то явно він не вклинюється в цю суму, тому стоматологічна клініка буде робити запрос Чи Швейцарія готова заплатити такі гроші за лікування його зубів. А лікар нас перевпевнював, що все ж таки, напевно, що Швейцарія погодиться, оскільки це є зуби, це є, ну, людина мусить харчуватися, вживати їжу і має бути безбольові відчуття, як правило. Тому він думає, що все ж таки, почекавши два-три тижні, нам погодять і можна буде продовжувати лікування. Я, я знаю українців, які відвідували стоматолога неодноразово, але вони це робили не загальним підрахунком. Як мені пояснювала одна жіночка, вона брала свого соціального працівника талончик на відвідування стоматолога, цих шістсот євро, йшла до стоматолога, припустимо, робила якусь одну процедуру, хоча їй треба було багато зробити. Він їй закривав з цих шістсот євро, тобто погашав все. І потім через там два-три тижні вона йшла знову до соціального працівника, чи писала йому в, на електронну адресу, що їй потрібно там уже щось друге зробити, бо там уже другий зубчик болить. Їй знову виділяли тих шістсот євро, вона знову йшла, їх використовувала, і там через знову два-три тижні йшла там по третій талончик. І ця жіночка мені розповідала, що вона так чотири рази брала похід по шістсот євро. Ну, получається, не за раз, щоб там не шокувати Швейцарію і не випрошувати в них велику суму на ремонт ваших зубчиків, ви можете поступово по шістсот євро ходити до стоматолога, але просити лікаря, щоб він підрахунок вашого ремонту зубів і всіх ваших процедур виписував не на один чек там в сумі там три п'ятсот, п'ять тисяч, а поступово. На рахунок цін, які в Швейцарії по лікуванню зубів, то приблизно вам можу розказати, що я от якраз тільки що запиталася, один імплант, один зубчик імплант поставити, це коштує п'ять тисяч євро, п'ять тисяч франків. Поставити одну пломбочку це в районі сто двадцять — сто сорок євро франків. Перевірка зубчиків і чистка зубчиків і покриття м- лаком – це шістсот євро. От якраз тих шістсот євро, в яких я вклинилась. Тому до зустрічі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і чекайте моїх нових відео. Я буду старатися записувати вам е, все цікаве з мого повсякденного життя, і більш такі інформативні відео. І е, думаю, можливо, комусь буде моя інформація позитивною і потрібною. Bye!